Уявляєте? Продовження. Але карта каже, ти маг. Починався розклад з цієї карти і завершився. Карта каже, ти ж маг. Ти ж маг свого життя. Ти ж все в твоїх руках. Все твоє, твоє життя, твоя реальність. Ти і лише ти, більше ніхто. Ніхто за тебе не створить і не зробить так, як хочеш ти. Але роби добре, щоби не було боляче за сказане, зроблене, за подіяне. От тоді лише, пройшовши цей досвід, до якого ти зараз прийшов чи прийшла, ти, ти зрозумієш, що ти самодостатня людина, ти самодостатня, і, і ти знаєш, як себе зайняти в цьому світі, щоб не дивитися на когось, щоб не дивитися, в кого трава зеленіша, в кого чогось там більше чи менше. Ти будеш там, де ти розумієш, що тебе, що тобі раді, що тебе цінують. Цінують не в сенсі підносять на якийсь щабель, а просто раді, тому що ти є в їх житті. Це найбільший показник любові, коли тобі раді. Ідіть туди, де вам раді. Їдьте туди, де вам раді. А де вам не раді, не йдіть туди. Бо ви переступаєте через себе, через себе. Не потрібно переступати. Тому що ми з вами частинки Бога і <laughs> приходимо за цим досвідом сюди і розуміємо, що потрібно бути або бажаними, або <laughs> не йти, де ви дратуєте. А дратуєте ви лише темряву. Гарного дня, до зустрічі!